Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали рідні мобілізованого з Тернопільщини. Заявили, що його закатували у навчальному центрі на Рівненщині. Родина Ігоря Устського з Копичинців переконана, їхній батько і чоловік помер не від коронавірусу, як записано в документах, а через тяжкі побої та катування у навчальному центрі на Рівненщині. Донька Ірина просить розголосу, аби справу не приховали і винні понесли покарання. За словами родини, Ігор отримав множинні травми, перебував у критичному стані, але офіційною причиною смерті назвали ковіда. Спецпрокуратура наразі проводить експертизу, аби встановити справжні обставини трагедії. На ньому живого місця не було, а написали, що помер від ковіду. Рідні військовослужбовця з Копичинців намагаються розслідування справжньої причини смерті загибелі Ігоря Усицького. За допомогою звернулися до журналістів, бо запевняють, їхнього батька і чоловіка катували. І саме унаслідок побоїв він помер, а не, як зазначили в документах, від коронавірусної хвороби. Родина проживає в Копичинцях. Там і поховали Ігоря Устського у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Донька розповіла, що її батько тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року потрапив до навчального центру, де зазнав тяжких катувань. Згадав Рівненщину і нардеп Гончаренко. На Рівненщині Т Ц К в'їхали в паркан місцевого жителя. І не просто в'їхали, як пишуть, ще й при цьому були не дуже тверезі. Я так розумію, дуже пощастило, що не в'їхали кудись, де були люди, чи не збили когось на цьому ж бусі. Ну от скільки цих історій з Т Ц К, що не день, так новий скандал. А головне, що Володимира Зеленського все влаштовує, викрадають, б'ють, збивають людей, все ж так і треба. Також мешканець Запоріжжя, сорокавосьмирічний Роман Півторацький, помер у військовій частині на Дніпропетровщині наступного дня після мобілізації. Його дружині повідомили про смерть лише через шість днів, а офіційною причиною назвали гостросерцеву недостатність. Родина не погоджується з медичним висновком. За словами близьких, на тілі Романа помітили синці, пише Суспільне. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, і це вже не перший випадок. Деколи під час розтину в одному із Т Ц К загиблих взагалі проходили отруту в крові. А ось що говорить одна із матерів.
У мене підозра є, що він по нас, по, по, помер насильницькою смертю, не природною. Я його бачила, за п'ятнадцять хвилин його не стало після моєї зустрічі.
Що вам кажуть про причину смерті? Початкова інформація була про епілепсію. Зараз
Початкова інформація так, що у нього був епілептичний приступ. Зараз судмедексперт дає заключення, що у нього отруєння не, не, неізвісної речовини.
чи були у вашого сина раніше приступи епілепсії, чи страждав?
Він ніколи не хворів, він був здоровою людиною. Навіть не, не звертався до лікарів.
Як, як думаєте, що могло статись там в Т Ц К?
Я не розумію.
Чому помер Артем?
Я, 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 не, я, я не знаю, що там трапилося, але це явно було, що, що якесь насильство над дитиною там трапилося.
Але повернемося до Півторацького. Вранці двадцять другого липня Роман Півторацький був затриманий правоохоронцями біля під'їзду багатоквартирного будинку в Запоріжжі. Чоловік не мав військово-облікових документів, не оновлював даних, тому його доправили до районного Т Ц К. Звідти Роман повідомив дружині, що в нього заберуть телефон, зв'язку з ним певний час не буде. На зв'язок він так і не вийшов. Я зателефонувала до частини, на що мені сказали, у нас база даних ще не оновилася, передзвоніть за три дні. Я не чекала цих три дні, на наступний день дзвонила. От мене так цілий тиждень і футболили, розповіла дружина Романа Юлія Балабуха. двадцять третього липня чоловік уже перебував на військовій частині у Дніпропетровській області, де мав проходити базову військову підготовку. Того ж дня він помер, про що свідчить лікарське свідоцтво про смерть номер сімсот вісімдесят сім від Дніпропетровського обласного бюро судмедекспертизи. Через шість днів після інциденту двадцять дев'ятого липня Юлія Балабух отримала письмове сповіщення від районного центру комплектування про смерть Романа Півторацького. У документі вказано, що чоловік помер від гострої серцевої недостатності. двадцять дев'ятого числа липня зранку подзвонила до частини, на що мені відповіли, з ним все добре, з ним з вами зв'яжеться або він, або командир, залиште свої дані. І буквально через півгодини після цього дзвінка в частину прийшли представники Т Ц К і вручили мені папірець про смерть чоловіка, розповіла Юлія. Дружина не погодилася з висновком про причини смерті Романа після того, як оглянула тіло чоловіка. Можливо, серцева недостатність і була, бо таких побоїв будь-яке серце не витримає, але він помер від того, що його били. Не зрозуміло, за що били. Він був весь побитий, окосині, щоки, лоб, ребра. Ноги вже я не змогла дивитися, а голова позаду була розбита, вся потилиця в крові, сказала Юлія Балабух. Адвокат родини Романа Євгеній Мельниченко каже, що відкрито кримінальне провадження за фактом смерті чоловіка, потерпілого по стороною, ініційовано повторну судмедекспертизу. Також родина загиблого вимагає від військової частини пояснень зволікань у повідомленні про смерть. Коли родичі оглянули тіло, вони виявили синці на обличчі, на тулубі, по всьому тілу. Це не були трупні плями, це, очевидно, були синці. Претензії одні, чому за двадцять третього по двадцять дев'яте липня годували там на завтра, на завтра. Давали інформацію хибно, каже адвокат. За його словами, допити вже частково проведено. Будуть допитані абсолютно всі, хто хоч якось причетний. Командування каже, що принаймні приймали його цілим, бо вони слідкують за тим, щоб не приймати покалічених, бо це їхня відповідальність. У військовій частині, де помер чоловік, підтвердили факт його смерті. Сповіщення прийшли родині із затримкою через бюрократичні складнощі, сказав журналістам телефоном військовий виконувач обов'язків офіцера групи комунікації Центру з підготовки підрозділів Вадим Вейді. Наразі працівники Національної поліції України проводять перевірки і встановлюють усі обставини події. Можу лише сказати, що за цим фактом наразі нікому з особового складу Центру підготовки підрозділів Не було оголошено підозру, заявив він. Анна Скоргот у той же час розносить зелених мародерів далі мовою оригіналу.
Столько людей хоронить, это уже просто невыносимо. Просто пройдитесь на кладбище, просто посмотрите на весь этот ужас. И я считаю, что как ни крути, нам нужно заканчивать эту войну. Да, высокой ценой. Скорее всего, придется переступить через амбиции и наступить себе на горло. Но все равно человеческая жизнь — это самое ценное. И кто бы как и что ни говорил, именно за них и нужно бороться.
У нас же вопрос по гражданству как-то, который определен Конституцией, сделали через парламент, хотя это не предусмотрено Конституцией, это нужно были вноситься изменения в Конституцию, а не приниматься отдельный закон. Поэтому, знаете, можно рассказывать про все возможное и невозможное, но мы стоим перед историческим фактом того, что война должна быть закончена. Какой юридический выход из этой ситуации найти? Они несколько, действительно, начиная от подписания Зеленским, заканчивания, заканчивая от ратификации Верховной Радой, либо же проведением референдума. Я считаю, что если будут ставиться вопросы по территориальной целостности и вообще, вообще вопросы по территориям, либо другим аспектам. Кстати, я хочу напомнить, что э, даже те же изменения относительно НАТО, они вносились в Конституцию без референдума, хотя это такие вопросы, которые должны решать люди, а не парламентарии. Это глобальная, э, это глобальный политический вектор. Вот, поэтому здесь как бы у нас многие эту Конституцию сношали, меняли под себя, а Зеленский ее просто отменил.
Если бы человек понимал, что он уходит в армию на год, а не до смерти. Ведь все военные говорят, что выход из армии только либо тяжелый триста, либо двести. Но это же ненормально. Если бы человек понимал, что он идет в армию на год, все, он год отслужит, потом его заменят. У нас бы поменялась ситуация? Конечно, поменялась. Если бы мы публично наказали командиров, которые издевались над, над, над людьми, солдаты бы восприняли духом? Конечно, восприняли. Ведь есть командиры, которые кидают ребят, иди туда, делай то. Если бы ребята понимали, что э, в любом случае, если ему плохо, и о нем позаботятся, его отправят на медицинское лечение, да, ему не скажут через десять дней освобождай койку. Поменялось бы отношение? Конечно бы поменялось. Но у нас почему-то никто чего этого решать не хочет. У нас просто замалчивают и говорят, что это все российское ИПСО. Мне это непонятно, потому что, имея в руках власть, это не такие большие проблемы, которые нельзя решить. Поймите, более того, вот мы платим огромные сумасшедшие деньги по, по, в случае погибели, да? А почему мы не платим деньги в случае подписания контракта? Извините, я приведу в пример Рашку, извините за это, но они платят при подписании контракта. И у них люди идут, потому что они понимают, что они вот сейчас на старте получают деньги.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.